Усім привіт! Отак несподівано підкрався останній зимовий місяць. Чи буде лютий насправді лютувати? Так, щонайменше у кінотеатрах. З вами Maya, і я розповім вам про найочікуваніші кінопрем'єри цього місяця. Поїхали! Одного разу ми вже бачили, як звичайний іграшковий будівельник врятував рідне місто. Тепер настав час визволяти галактику. Мультфільм «Лего», який так сподобався багатьом глядачам, був приречений на сиквел. Щоправда, його масштаби та стилістика змінилися. І це круто, бо тепер на нас чекають ще скаженіші пригоди з міжгалактичними розбійниками та Бетменом. Куди ж без нього? Побачити, як пластмасові люди рятують галактику, можна буде 7 лютого. Наші очікування – ще одна захоплююча пригода у вимірі Лего. Історію про бій під Крутами ви, мабуть, неодноразово чули на уроках. Втім, побачити її на великих екранах можна буде лише зараз. Зважаючи на те, що серед українських фільмів важко виокремити хороші, стрічка «Крути» може показати себе з хорошого боку. Нехай з присмаком пропаганди, та відвага полеглих юнаків і зараз надихає наших співвітчизників. Наскільки добре вдалося передати ці події фільморобам, ми дізнаємося 7 лютого. Раніше Ліам Нісон рятував свою доньку. Тепер настав час мстити за мертвого сина. Та чи зможе звичайний водій снігоочисника вбити іншу людину? Ще як! На те фільм і називається «Холодна помста». І наркодилери, які вбили сина головного героя, будуть просити про пощаду. Та навряд вони її діждуться. Чи зможе головний герой очистити вулиці від снігу та іншого непотребу, ви можете дізнатися 7 лютого. Наші очікування. Байка про те, як Ліам Нісон рідне місто рятував. Любите мангу? Тоді ви, напевно, знаєте, хто така Аліта. Тепер її історію можна буде побачити і на великих екранах. Сумніваєтесь, що стрічка зможе вдало передати основні ідеї першоджерела? Не варто. І Роберт Родрігес спробує вам це довести. Що ж, подивимось, як йому вдасться зобразити класову нерівність та футуризм у стрічці. Побачити суміш усього цього можна буде 14 лютого. Наші очікування. Кіборг ріже на шматки ворогів, щоб відновити втрачені спогади.
Пам'ятаєте жахастик про дівчину, яка повинна була проживати один і той же день доти, допоки не знайде свого вбивцю? Так от, її знову спіткало аналогічне прокляття. Схоже, що позбутися маніяка замало, щоб звільнитися від Дня бабака. Чи то вбивця не той, чи то їх насправді декілька, це їй доведеться з'ясовувати у продовженні. Ну, а ми зможемо переглянути незвичний жахастик 14 лютого. Наші очікування. Головна героїня розірве замкнуте коло, але їй доведеться не раз померти. Ми вже добре знаємо, як приборкати дракона. Цього нас навчили у попередніх двох мультфільмах. Але це не означає, що пригоди вікінгів-драконолюбів завершуються. Завжди знайдеться той, хто захоче повісити голову крилатого створіння у себе над каміном. Саме тому головному герою необхідно знайти домівку драконів, щоб всіма силами надерти зад лиходію. Побачити повернення незвичайних створінь можна буде 21 лютого. Наші очікування – щирий мультфільм про вірність та турботу. На перший погляд, Клінт Іствуд настільки старий, що на знімальному майданчику з нього сиплеться порох. Утім, старигань не збирається йти з індустрії. Навіть більше. Він знімає фільми, які з високою ймовірністю претендуватимуть на Оскар. Цього разу під приціл кіноманів потрапила стрічка «Наркокур'єр». В ній дід перевозить чарівний порошок, економлячи зароблені гроші, щоб врятувати від продажу сімейний будинок. Оце справді турботливий чоловік. Чим завершиться така авантюра, ви зможете дізнатися 21 лютого. Наші очікування. Старигань, якому нічого втрачати. Що можна сказати про фільм «Влада»? Здається, сама лише назва прямо вказує на його сюжет. Звісно, мова про політиків та їх загребущі руки, а саме Річарда Діка Чейні. Важелі влади, які йому довірили, давали величезний вплив на економіку цілої країни. Як він нею розпорядився? Це можна буде дізнатися, переглянувши фільм 21 лютого. Наші очікування. Брудна політика, але не в Україні.
Щойно ви самостійно переконалися в тому, що без походів до кінотеатру в лютому не вдасться обійтися. Усі, кого ви бачите на екрані, оформили підписку на Patreon PlayUA. За це їм ніжний поцілунок у щічку. А всі інші можуть подякувати нам уподобайкою та рекомендацією друзям. До зустрічі!